Вітаю, шановні друзі! Чудовий ранок, гарний день. На порозі вашого будинку з'являється працівник служби у справах дітей Югендамту і просить вас впустити його для того, щоб перевірити становище та умови проживання вашої дитини. Така ситуація може трапитись з будь-ким, як з німецькою сім'єю, так і з вами, з українськими переселенцями. Як завжди, багато хто скаже, що я накручую ситуацію або негативізую діяльність Югендамту. Ні, друзі. Я викладаю достовірні факти, позицію німецьких адвокатів у сімейних справах. І сьогодні ми з вами розглянемо цікаву публікацію. Розглянемо, що таке порушення умов благополуччя дитини і чому Югендамт так часто зловживає цим. І чи дійсно це так? До речі, якщо вам цікаво, що таке порушення умов благополуччя для дитини, ви можете подивитись моє відео на YouTube двадцятихвилинне, де ви дізнаєтесь, що може вважатися порушенням благополуччя дитини і які дії можуть кваліфікуватися, і після яких дій Югендамт може забрати дитину. Там дуже великий перелік дій, але така ситуація в Німеччині і так відбувається. Але краще бути попередженим, ніж сидіти і думати, що все ідеально класно і чудово працює в цій країні. Нещодавно я прочитав чудову статтю відомого німецького адвоката Рейнера Боема. Це адвокат у сімейних справах, Rechtsanwalt für Familienrecht. І на сайті Anwalt punkt de він виклав дуже цікаву статтю про Югендамт, взагалі, що таке цей орган у справах дітей, що він робить, статистику та відповідні поради. Тому, кому цікава інформація про Югендамт, давайте почнемо розбирати дану публікацію, і ви дізнаєтесь багато цікавого. Що пише адвокат Райнер Боєм? Будь ласка, не піддавайтесь оманливому почуттю безпеки. Як тільки в справу втручається служба у справах неповнолітніх, Югендамт, всі ваші тривожні дзвіночки повинні бити на сполох. Якщо ти не будеш діяти вкрай обережно, ти можеш понести найсуворіше покарання, навіть якщо ти абсолютно не винен. У вас заберуть дітей, дітей передадуть у прийомну сім'ю або в дитячий будинок. Правове підґрунтя: держава повинна захищати дітей. Але під цим захистом дуже часто виникає зловживань зі сторони окремих працівників Югендамту. Я в жодному разі не хочу сказати і не хочу негативізувати діяльність Югендамту, тому що багато випадків, коли вони дійсно допомагають. Але є і статистика, німецька статистика від німецьких адвокатів. Тому давайте подивимось далі. Однак менш ніж у двадцяти випадків, коли служби у справах дітей беруть дітей під опіку, є хоча б підозра на насильство двадцять відсотків або жорстоке поводження з ними. Натомість у переважній більшості випадків, тобі ж вісімдесят випадків, як ви розумієте, Дітей забирають із сім'ї, оскільки, на думку Югендамта, батьки перевантажені або просто не здатні виховувати своїх дітей. Ви розумієте, да? Перевантажений або нездатний виховувати своїх дітей. Будь-що і будь-кого можна виправдати заїждженою фразою «загроза благополуччю дитини». Як я вже казав, на моєму YouTube-каналі ви можете подивитися двадцятихвилинне відео, що таке благополуччя дитини. Відео ви можете знайти за посиланням в цих коментарях або за цією назвою на моєму YouTube-каналі. Що каже адвокат Райнер Боєм далі? З таким формулюванням наша правова держава сходить зі шляху передбачуваної правової визначеності і вступає в трясину можливого свавілля. Будь ласка, будьте вкрай обережні. Кожне слово, кожен вчинок, кожен невинний жарт, кожна незначна травма, отримана вашою дитиною під час гри, навіть кожна історія з власної юності батьків може стати для вас незліченним ризиком. Якщо прокуратура хоче взяти під варту підозрюваного громадянина, підозрілі факти повинні бути предоставлені судді. Зовсім інша процедура застосовується у випадку взяття дітей під опіку відповідно до параграфу сорок два ес ге бе вісім. Як грім серед ясного неба, служба у справах неповнолітніх дітей може в будь-який момент забрати у вас дітей без судді, який не побачив або не визнав підстав для підозри, і помістити їх в інше місце. Цей захід, який є дуже драматичним для дітей та їхніх батьків, завжди може бути застосований, якщо служба у справах неповнолітніх вважає, що благополуччю дитини загрожує небезпека з боку когось або чогось. Підозра та заходи часто ґрунтуються на тривіальних причинах. Це те, що я завжди також привожу як приклад, друзі. Не завжди причини відібрання дітей є абсолютно виправдані і не завжди вони створюють загрозу благополуччю дітей. Як тільки вас підозрюють у тому, що ви перевантажені вихованням дітей, все, що ви робите чи говорите, або не робите чи не говорите, може бути використано проти вас югендамтом. Ви опинилися в закритій ситуації, в якій практично нічого не можете зробити правильно. Кожне слово може бути перекручене. Якщо ти визнаєш труднощі, югендамт може припустити, що насправді все набагато гірше. Якщо ви заперечуєте труднощі, це може бути витлумачено як доказ того, що вони готові поважати права своїх дітей і самокритично співпрацювати з югендамтом. Ну, як ви розумієте, коли у вас відбирають дитину і ви заперечуєте проти такого відібрання, югендамт повинен звернутися в місцевий суд. Судові засідання даного суду можна чекати місяцями. Ця процедура не досить легка. Про що каже Райнер Боєм? Він каже про те, що у підозрюваного, у звичайного злочинця набагато більше прав, ніж у батьків, у яких забирають дітей. І в першу чергу це створює величезні травми для самої дитини і батьків. Що пише адвокат далі? Протягом часу управління у справах неповнолітніх вирішують, як часто І як ви можете бачити з дітьми? На їхній жах, їхні прохання про короткострокові регулярні контакти з дітьми відхиляються зі стандартними формулюваннями. Можливо, хтось стикався з Югендамтом, ви вже знаєте. Ви Ви можете почути щось на кшталт «діти повинні спочатку заспокоїтись або приїхати в прийомну сім'ю». Злочинці мають більше прав за кримінальним законодавством і краще захищені від втручання держави, ніж невинні громадяни, батьки та їхні діти, для яких часто достатньо лише підозри у загрозі життю дитини. Коли справа передається в суд, суд зачасту назначає експерта, з яким ви повинні спілкуватися. Що з цього приводу каже Рехтсанвальт Райан Боєн? Якщо у вас потім виникають труднощі з експертом або навіть відмов від співпраці, вас знову звинуватять в цьому. Людям подобається підозрювати, що ви явно намагаєтесь щось приховати. Якщо ви хочете співпрацювати з експертом, ви ніколи не повинні довірливо вірити в те, що експерту доручили допомогти вам. Розумієте? Експерт спочатку ставитиме вам дуже дружні, а згодом часто настирливі та неприємні запитання. У деяких випадках ви не зможете не помітити сенс і мету каверзних запитань. Часто збирається інформація про ваш психологічний розвиток у дитинстві та дорослому віці, ваші партнерські стосунки, професійну діяльність і навіть про будь-які розлади харчової поведінки. Будьте напоготові, друзі! Експерт може вирішити, що вам потрібно пройти тривалий період стаціонарної терапії, перш ніж він визначить, розгляне питання про те, щоб повернути вам дітей на кілька тижнів під час канікул. Ви розумієте, який маразм? Тому ще раз повторюю, якщо дзвонять зі служби у справах дітей, якщо вам вже запропонували взяти дитину під опіку, вам терміново потрібні фахівці, які проконсультують, підтримують і подбають е, про вас. Якщо ви наївно дієте самостійно, ви наражаєте себе, свою сім'ю і перше своїх дітей на велику небезпеку. Ви думаєте, що це все вас не стосується? Друзі, так само думали і батьки сорока восьми тисяч дітей, яких вилучили в дві тисячі двадцять другому році Югендамт. сорок вісім тисяч дітей, як повідомляє адвокат Райан Боем. Ви розумієте, наскільки це величезна цифра для майже сімдесятимільйонної країни? сорок вісім тисяч дітей було вилучено в дві тисячі двадцять другому році. Для мене це шок. Але найбільше мене шокує це те, що у вісімдесяти відсотків таких вилучень не було навіть підозри на насильство. Майже сорок тисяч дітей були влаштовані службами у справах дітей у прийомні сім'ї та інтернати, тому що їхні батьки, на думку влади, були перевантажені або нездатні їх виховувати. Тобто це настільки розмитий термін поняття, що під нього можна любого працівника, президента, прем'єр-міністра, міністра, депутата, будь-кого взяти і сказати, що він перевантажений і не здатний виховувати свою дитину. Тому будьте обережні, і якщо до вас приходить Югендамт, не нехтуйте, звертайтеся до професійних адвокатів, рехтсанвальтів, І користуйтеся їхньою допомогою, друзі, тому що це велика може бути проблема для вас. І, звичайно, знову ж таки повторюсь, в багатьох випадках Югендамт і допомагає, але це як з медичними ліками. Якщо їх трішки, то вони лікують. Якщо їх дуже багато, то вони шкодять здоров'ю. Тому знайте ваші права і знайте, що в будь-якому випадку, в разі контакту Югендамту, краще звертайтеся до професійного німецького адвоката в сімейних справах, який допоможе на ранній стадії витягти вас з цієї ситуації. Знайте ваші права. З повагою, ваш адвокат Демченко.